Так, встановив чохли замовлені е, на передніх сидіннях. Так, ну, тиждень вже експлуатую, трошки вже тут воно прогнулося. В принципі, у мене тут була така нормальна просадочка. Ну, не так, щоб вони там ідеально прилягли, ну, нормально. Так, це водійське. Спинка ідеально сіла. Пасажирське теж ідеально сіло. Спереду, знизу, зад. Е, спинки. Спинки ідеально сіли. Низ, ну, в принципі, нормально. Ідеально вони не сядуть, бо всі прекрасно знають, яка тут сідушка. Тобто його хіба що прям повністю обшивати, прив'язувати, і тоді, може, воно нормально сяде. Так, підлокітник я вже показував, як, в принципі, ось тут у мене все нормально. Зачеплений, поставлений. Підлокітник нормально, не маститься, тепер зверху по матеріалу. Передні сідушки я знімав, витягував їх. Цю пластмасу знімав. Так, питання, якщо в когось виникнуть, як зняти цю ручку. Знімаємо, витягуємо ось цю резинку. Там два болтика. Торкс шестигранний. Відкручуємо, і ручка ця витягується. Далі крісла. Ну, звичайно, під низом відключаємо електропровода. Відкручуємо чотири болта торксом великим. Ось чотири болта. Сідушка витягується. Ремінь не відкріплював, тобто біля машини ставив. Ззаду. Ззаду, можливо, вони ж у мене ідеально не сіли того, що я їх повністю не, не прив'язав до сидінь. Тобто вони у мене просто натягнуті і тут защеплені. Все. Е, так, ззаду, як воно у нас виглядає ззаду, дивимося. І так, значить, тобто ось тут підголовники, вони фактично чуть-чуть тільки можеш їх відхилити. Тобто вони не розкладаються, як по заводу йде. Ну, в принципі, нормально. Е, далі столик. Тобто тут у нас, е, получається, є Виріс, нормально воно натягується. Тільки от думаю, чи не буде проблема в тому, що воно буде тут провисати. Думаю, можливо, треба буде щось таке, ліпучку якусь придумати. Чому вони тут не прошили, не розумію. Добре би було, якби ліпучку прошили. Далі тут так же само, то есть, ну, ліпучку треба було прошити, не прошили. Добре би було. Так, далі тут на кармашки замок. Нормально. І знизу так же само. Ну, тут столик коли закритий, то замок, ну, можеш розщепити, але його трошки важко. Да? Ну, нормально.